Вітаю вас, друзі, вітаю. 5 хвилин. Вівторок, я Олексій Ляшенко. Для вінничан, які писали, що там наш друг Андрій, земляк, танкіст, що ми їздили під Авдіївку. Все нормально, поки що він там, чекаємо на гарні новини. Все нормально, друзі. Якщо будуть зміни, я вам скажу, земляки. Ми всі земляки, все, що там передають і кажуть від земляків, це наше. Друзі, що з Польщею? Я буду казати про це, казати і казати. З Польщею біда. Біда, тому що я не знаю, я може і правду писав мені один там росіянин, що поляки – це Російська імперія. Можливо, це так і є. Ну, те, що це другий фронт, це 100%. Президент вже сказав, що те, що відбувається на нашому кордоні з Польщею, не можна приймати як щось нормальне чи буденне. Він сказав, потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходить лише 5% нашого агроекспорту. Друзі, агроекспорту. Якби вони заблокували тільки збіжжя, я б, мабуть, десь сказав і все. Але вони заблокували все. Вони заблокували збіжжя, вони заблокували промислові товари, вони заблокували інші агротовари, вони заблокували вже пасажирські перевозки, вони заблокували залізниці, вони заблокували аеропорти, де там прилітають наші транспортні літаки, вони заблокували озброєння, амуніцію, гумдопомогу. Вони заблокували кордон, вони закрили кордон свій від українців. Чому наш кордон відкритий, це не знаю. Це питання вже й до президента. У мене немає. Так от він каже, і під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, а російське все йде. Як йшло, так і йде. Нічого не змінилося. Нічого не помінялося. Польща воює з Україною, не з Росією. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Це тим, хто писав мені, та ти розберися, та нічого розбиратися, то наше. То наше, і то наша держава, і то наші перевізники, і то наше все. Чому це сюди йде, чому ми їмо це, не знаю. На совісті у кожного. Далі, дивіться, все як розвивається. Далі Орбан. Треба закрити європейський ринок для української агропродукції. Початок агропродукції. Так виступає Фіцо, так виступає Орбан, так виступає Польща, Туск і Дуда, і всі. Дуда ваш президент. Все нормально. Все нормально, да? Європа каже, давайте допомагати Росії. Ось ці старі, на кого ми наїжджали, кажуть, давайте допомагати, давайте робити не Росії, вибачте, вибачте, Україні. А Польща каже, давайте допомагати Росії.
Орбан каже, давайте допомагати Росії. А Фіцо каже, давайте допомагати Росії. Я там помилився. Україні допомагає і Німеччина, і Франція, і Італія, і Іспанія, і Великобританія. А ось ці наші брати слов'яни. Ні, вони кажуть, давайте допомагати Росії. Вони це роблять. А чому? Тому що ось опитування прес-польська політика. Да? 50% українок, які виїхали до Польщі, не планують повертатися в Україну. Це поля польські. Польські ЗМІ, це не наші. Дані. Середній вік українок 44 роки, 83 мають вищу освіту, 53 приїхали з дітьми, 50 працевлаштовані, 65 з них працюють у Польщі, 45% розуміють польську мову. А українську там багато не розуміють, тільки русскою, русскою у мама, папа, баба, ми українською не понимаем, а польською понимаем, все у них там відбувається добре і хорошо. 47% їхніх дітей ходить до польських шкіл, це все. Я так і казав, що от ті діти, які пішли в школи і вже 2 роки навчаються, а хтось пішов в інші заклади, вони вже не повернуться. Родини ці не повернуться. Це вже поляки, це вже словаки, це вже чехи будуть, це вже будуть угорці і так далі, румуни, всі, хто там діти пішли в школу, ну, 50% не вернуться, це 100%. І до цього треба, ну просто це треба зрозуміти, бути дорослими і зрозуміти, що це буде так, Дуда їх президент. Все, на цьому треба закінчити, сподіватися на себе, на свої руки, на свої мізки, на свою вдачу, на своє розуміння, на свою кров, да? На себе. Все. А це не Туск і Путін тоді вбили Качинського і весь бомонд і закрили цю справу. Так, друзі. Я хочу подякувати Сандул Катерині, Волк Людмилі, Петухову Андрію Монобанк 50 на 50 на підтримку каналу Половина. Я тисну вашу руку, Андрій, вибачте, <laughs> щось я помиляюсь. Андрій, Петухов Андрій, вибачте, Андрій, ви постійний наш донатор, помічник, дякую вам, вибачте мене за... Монобанк о 20:04 з Пумба хтось перерахував. Рождественська Світлана на канал. Дякую вам особисто, Світлана, від себе. Ганяна і Валентині, велика подяка. Самсоновій Наталії на канал. Дякую вам, Наталя. Йдемо, друзі, далі. Питання у нас таке: а чому Путін не напав, коли був Порошенко? Вони ж спекулюють цим. Порошенко держав мир. Порошенко і втримав би мир. Я вам скажу. Чому? Тому що Путін довіряв Порошенку. І довіряє ще до сих пір. Тому що тільки ось зараз щось там з Липецькою фабрикою, і то ви впевнені, що там все так? У Путіна свати росіяни. <laughs> Друзі, заспокойтесь. Не кричіть, що от забрали, да, на 10-му році війни у Порошенка якусь. У Путіна свати росіяни, невістка росіянка, онуки росіяни. Що ви хочете? Давайте так. У Путіна, да, у Порошенка. Та що я сьогодні путаюсь? У Порошенка. У нього забрали, а кому віддали? Ми ж це поки не знаємо. Колись узнаємо. Так от дивіться, демілітаризація України при Порошенко проходила чітко. І інше, от ми з вами поговоримо, і інше. Перше, уже останні дні, 19 травня, це до минулого ось, да, пункту про Польщу, 19 травня 19 року, коли Порошенко практично вже не був президент, а до інаугурації Зеленського залишились дні, він нагороджує Туска, Дональда Туска, орденом Ярослава Мудрого. Нормально? Нормально, друзі. А чому б йому не бути президентом, чому Путіну нападати на Порошенка? Він присвоює чергове звання Миколі Шевцову, генерала-лейтенанта, тому, хто охороняв ось це, що взірвалося 19.10.15 3500 тонн боєприпасів Сватова, 23.03.17 Балаклея 125 тисяч, 26.09.17 Калиновка 83 тисячі, 9.10 Ічня 54 тисячі тонн боєприпасів, всього 265,5 тисяч тонн взірвалося, і цю людину, яка була відповідальна за охорону цих складів, Миколу Шевцова, він нагороджує, він присвоює чергове звання генерала-лейтенанта. І все нормально. Ви кажете, чому Путін не напав? Тому що демілітаризація проходила успішно. Здача України проходила успішно. Крим, Донецьк, Луганськ, все проходило нормально. Відмова від літаків Канаді проходила. Мінські домовленості були підписані. Медведчук був введений в Мінськ, був введений в Україну, відкрив 3 телеканали, забрав труби, працювали з ДНР, з ЛНР, все йшло нормально. Повне домінування російського бізнесу проходило. Тут же ж, да і зараз Новінський, це ж Кент Ахметов. Ахметов нам допомагає, да. Російські політики, скільки їх поїхало, а скільки сидить тут.
Допомога в побудові Кримського мосту існувала. Друзі, ну що ще потрібно було? Чому Путін повинен був нападати при Порошенка? Не повинен, не потрібно йому це було. Вірите? Не потрібно. Україна входила, входила, входила і ставала кемською волостю. Рано чи пізно вона б стала. На другий термін Порошенка ми були кемською волостю, і це правда. Частина підійшла, 100% вони б домовились, 100% щось туди, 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 до Польщі. І все. І Дуда наш президент, Путін віддав війська. Ось це було. Воно не було б, а воно йшло, воно існувало, воно було. То тільки це хтось не хоче бачити, тільки це хтось хоче, тому він зараз нападає на всіх прихильників, не те що прихильників, всіх українців, класних українців, справжніх українців, і на Зеленського. Вони цього чекали, вони цього хотіли, аби бути поближе до наших з вами гаманців, нашої з вами праці, щоб оббирати поднадалі нас. Ось це внутрішня політика України. Отака вона є. Тільки політикою тут займається багато неукраїнців, росіян, поляків, словаків, угорців, да, угорців. А українців вони гноблять, гноблять і гноблять. І зараз це відбувається. На жаль, на превеликий жаль. І ще раз дякую і вибачаюсь за ті оговорки. До вечора. Україна переможе.